Ми знаємо, як реагувати на будь-які російські дії. Так прокоментував нинішнє позачергове засідання РНБО президент України у своєму вечірньому зверненні. Каже, будуть рішення, якими саме ось найголовніше питання. Так, політолог Віктор Таран переконаний, є лише один варіант, як влада може красиво зіграти на дипломатичному фронті. Це подати сьогодні заявку на членство в НАТО. Ба більше, нині у генсек Альянсу Єнс Столтенберг скликає прес-конференцію о 19-й за Києвом. Чи це знову будуть слова про стурбованість, чи рішення, котрі допоможуть Україні, поговоримо із політологом Тарасом Загороднім. Вітаємо вас, пане Тарасе, у студії 33 каналу.
Так, доброго дня.
Тож підемо по хронології з вами, почнемо із Путіна. Що визначального ви почули у словах російського фюрера?
Ну, знаєте, я краєм вуха почув, що він говорив. Це мені нагадало, ну, я застав, що просто ще радянську школу, там був такий урок політінформації називався, де вчителька зазвичай розповідала, як погано живеться на Заході, як там погано живуть афроамериканці, як там б'ють їх США, чому жвачку не корисно купувати, джинси чому не можна носити, тому що це одяг не вашого статусу і так далі. Тобто те, що я почув, це погана радянська політінформація в школі. Так? Ну, головний посил, що там йдеться про боротьбу за свободу колоній там в Південній Америці, в Африці. Слухайте, ну це 60-ті роки. Це просто 60-ті роки. Тобто пан Путін, а фактично те, що от запам'ятав у школі якісь уривки якогось цієї маячні радянські, він зараз це і проговорив, те, що ми чули. Ну, знаєте, ще раз підказують, що ще раз говорить про те, що країною Росією керує просто божевільна кліка, яка живе в такому далекому минулому, яка взагалі не розуміє, про що. Особливо мені сподобалось, виявляється, США окупували Німеччину, Японію і Південну Корею. Там, да? <laughs> Ну, маразм, то ще раз говорить, що Росія в нинішньому вигляді як держава просто вже, ну, не зможе вже існувати. Так? Або йдеться про переформатування після Путіна. Не виключено, що у Росії заберуть і ядерну зброю через те, що вони просто не можуть себе по-іншому поводити, ну і так далі. Ну, в принципі, нічого нового я тут не почув, ми це вже в такому, в розмазаному в часі вже чули приблизно таке, як і те, що вони оголосили анексію частину території України. Ну, воно взагалі теж не має ніякого значення, тому що це не зупинить українську армію, і тим більше, що Дивіться, тут же ж питання наступне. Вони ж можуть оголосити територію України, територію Росії, всю вже Україну, так? І говорити про те, що ай-яй-яй, ми зараз будемо застосовувати ядерну зброю. Тим більше вони, в принципі, вже оголосили навіть ті території, які вони не контролюють. Так, це частина Донецької області, зараз там Лиман звільняється і так далі. Ну і половину Запорізької області, ну і там десь 70%, ну 30% поки що не контролюється Херсонської області. Тобто вони заявили вже претензію на частину території, які вони і так не належали. Ну, в принципі, нічого нового.
Зрозуміло. Якщо говорити про інше, як ви оцінюєте слова вашого колеги Віктора Тарана щодо рішення РНБО і, власне, взагалі подачі, саму можливість подачі заявки в НАТО?
Заявки в НАТО з наданням гарантій щодо ядерної парасольки. Як це було, наприклад, заявлено по Німеччині і точніше було обіцяно Фінляндії, Швеції, поки вони вступають в НАТО. А це такий проміжний крок до вступу в НАТО, і це було б дуже правильно, тому що Україні високий ризик саме цієї удару тактичною ядерною зброєю. Ну, він не такий в дійсності високий, але він існує все рівно, тому що ми не знаємо, що там в голові у цих ідіотів і так далі. Але останні заяви західних країн, те, що сьогодні пан Пєсков різко почав говорити, що про ядерну ескалацію, ядерну зброю говорити безвідповідально, ми цю тему не будемо обговорювати. Не виключено, що все ж таки попередили. Попередили достатньо зрозумілою мовою для Кремля, і вони починають потроху відповзати.
Зрозуміло, ну дай то Боже. Останнє хочеться обговорити заяву Столтенберга. 2 дні тому він заявляв, що Альянс робить усе, аби війна не перекинулася на Європу. І, схоже, це на дистанціювання. Чи може взагалі закінчитися це і що зміниться після такої риторики генсека?
Ну, нічого не зміниться. Тут питання допомоги, давайте більше зброї, і ми будемо закінчувати з цими ідіотами. От як повинно бути поставлено питання України, так? Тому що вочевидь, що російська армія не витримує ударів української армії. Ці мобілізовані, вони все ж таки тікають, це вже зараз зрозуміло. І тому в даному випадку, звичайно, що давайте більше зброї, давайте закінчувати з цими ідіотами. Така повинна бути постановка питання з боку України. Приймайте Україну в НАТО, виключайте її з Радбезу ООН, вона давно вже на це заслужила, так, постійно члена. І я б на місці України взагалі вимагав місця України замість Росії в якості постійного члену Радбезу ООН. Це було б справедливо.
І ще одне запитання. Мені дуже сподобалась, зацікавила ваша думка щодо перереформування Москви і взагалі її як держави. Скажіть, наскільки довго затягнеться взагалі, на вашу думку, цей процес, якщо він буде, і чи зміниться менталітет у людей, на вашу думку?
Ні, не зміниться. Буде ще гірше в дійсності. Тому що я вірю, ну, спочатку Україна, ну, я не вірю в розвал, розпад Росії, одразу ж вам говорю. Росія в порівнянні з Радянським Союзом більш стійке утворення все ж таки, так? І Росія, на жаль, після нашої навіть перемоги вона буде схожа на Німеччину після Першої світової війни. Тобто реваншистські настрої там будуть існувати. В гарну громадянську війну я там вірю. Оце теоретично можливо. Тобто і ми повинні робити все, щоб послабити Російську Федерацію, щоб у них якомога була більша нестабільність на території Росії. Це раз. І самим переозброюватись, виробляти максимальну кількість зброї, щоб ми були мілітаризованою країною, яка мала зброю вже наступного покоління, коли наявність навіть ядерної зброї на території Росії вже не було таким небезпечним в дійсності для нас. Ракети будувати дальністю 1000-2000 кілометрів, так, які ми можемо робити. Всю ту лінійку зброї, яку нам зараз продають, передають і так далі, Україна спокійно може сама виробляти. А це і високі технології, це і робочі місця, і це не незалежність від постачань зброї за кордону. Тому що, знаєте, то Німеччина взагалі саботує постачання зброї. Ми завжди повинні думати, а що от станеться раптом, США не зможуть нам надати зброю. Ну, з різних причин. Президент може бути іншим, так, це раз. Раптом у них буде війна з Китаєм, так, це теж не слід виключати, так, так що Україні робити? Тому у нас повинна бути мілітаризована економіка з високим рівнем наукоємної продукції, так, високий рівень реіндустріалізація. В першу чергу повинні бути галузі, які забезпечують армію, тобто одяг, радіолокаційні Різні зброя, там зброя фізична, танки, БТРи, ракети ще раз різних форм, власне ППО, які ми можемо зробити, у нас є вже нароботки. Ми все це повинні робити, щоб бути готовими. А нестабільність на території Росії буде, і вона довго ще буде таким, тому що, дивіться, чому вдалося зробити з Німеччини і Японії після Другої світової війни нормальні країни. А тому що їх окупували, так, і там була окупаційна адміністрація на чолі з американцями. Тоді вони все зробили як слід, тобто вийшли нормальні країни. На відміну, до речі, від Першої світової війни, коли не окупована була Німеччина, тоді у німців склалося враження, що вони не програли війну. А генерали, які програли війну, потім розповідали, що це не вони програли війну, а якісь були вороги всередині країни. Так що, а Гітлер прийшов і пояснив, хто був цим ворогом.
Зрозуміло, дякуємо, що ділитеся думками в ефірі 33 каналу. Переходимо до наступних новин.